Зимові свята – це магічний час для кожної дитини. В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбувся культурний захід, присвячений новорічно-різдвяним святам, сумісно з учнями п'ятих класів гімназії номер чотирнадцять в рамках проєкту «Музейна педагогіка». Школярі цього навчального закладу є одним із найактивніших відвідувачів Ізмаїльської картинної галереї. На заході були присутні заступник директора, соціальний педагог Ірина Калачова та класні керівники Надія Пеєва та Лілія Климова. На початку заходу учні мали можливість детально познайомитися з персональною виставкою заслуженого художника України Олександра Охапкіна, яка тільки-но відкрилась в Ізмаїльській картинній галереї в рамках арт-проєкту «Емілія». Школярі та вчителя були вражені представленими жіночими портретами, в яких втілені традиції, звичаї та самобутність українського народу.
Сьогодні учні п'ятих класів гімназії номер чотирнадцять відвідали картинну галерею нашого міста. Ми подивилися прекрасну виставку жіночих портретів. Далі діти перейшли у наступний зал, де виготовляли патріотичну іграшку. Всім дітям сподобалося це заняття і всі підуть додому з чудовими новорічними подарунками. Ми вдячні працівникам картинної галереї за прекрасний захід, організований для наших дітей.
Науковими співробітниками галереї був підготовлений тематичний майстер-клас «Новорічна іграшка» у техніці аплікація, на якому учні проявили свою креативність та творчий потенціал.
Ми сьогодні відвідали картинну галерею нашого міста. Мені дуже сподобалося переглядати картини, які тут були. Ми навчилися виробляти новорічну іграшку. Нам дуже сподобалося.
Новорічна куля у жовто-блакитних кольорах стала символом надії та віри на краще майбутнє. Разом із вчителями учні долучилися до прикрашання святкової ялинки.
Ми всім класом поїхали у картинну галерею, подивилися гарні картини. Потім ми пішли до іншої зали та почали виготовляти кульки. Мені сподобалася дуже картинна галерея. Я сподіваюся, що ми ще приїдемо сюди багато разів.
На музичній частині заняття школярі розучували відомі колядки та щедрівки, а також співали українські народні пісні. Така взаємодія навчальних закладів з музеєм сприяє розширенню світогляду, підвищенню культурного рівня та патріотичного виховання молоді. Тематичний захід пройшов в теплій та щирій атмосфері. Всі загадували свої бажання, серед якими головними були мирний щасливий Новий рік та перемога нашої країни. Юлія Петлацюк, Ілля Кулинич для програми новин.